Вітаю, шановні 11 класи, на уроці з всесвітньої історії. І сьогодні у нас останній урок. Проводимо ми сьогодні узагальнення до курсу всесвітньої історії 11 класу. Пригадаємо основні тенденції розвитку світу в другій половині ХХ-го, на початку ХХІ століття і місце України в сучасному співтоваристві. Друга світова війна започаткувала новий світовий порядок. Світ став біполярним, тобто двополюсним, відбулися якісні зміни в розвитку світової економіки, а також у повсякденному житті людей. Перші 15 повоєнних років спостерігались високі темпи розвитку індустріальних країн і сталися економічні дива в Німеччині, Італії та Японії. Відмова від надмірного втручання держави в економіки стимулювала приватну ініціативу і підприємливість. Створення міжнародної фінансової системи під опікою США та план Маршалла стали передумовою соціально-економічних перетворень в європейських державах. У країнах радянського блоку в умовах холодної війни за відсутністю іноземної фінансової допомоги матеріальні умови життя людей покращувались повільно. СРСР диктувала соціалістичним країнам лінію поведінки не тільки на міжнародній арені, а й у внутрішній політиці. Спроби звільнитися від радянського впливу придушувались із застосуванням військ країн Організації Варшавського договору. Міжнародні спільноти і відносини між Сходом та Заходом до кінця 80-х років перебували під впливом холодної війни. Траплялися гострі кризи, блокада Західного Берліна, Корейська війна, В'єтнамська війна, Карибська криза та інше. Символом холодної війни було протистояння між НАТО та Організацією Варшавського договору. Важливою подією в післявоєнній історії став крах світової колоніальної системи. Цей процес пройшов здебільшого мирно, оскільки, з одного боку, у залежних країнах на початку 60-х років уже сформувалися національні еліти, а з іншого, країни метрополії усвідомлювали, що колонії як форма політичного і економічного управління територіями відходять в минуле. Наприкінці 40-х, у 50-х роках розпочався період активної інтеграції європейських країн. Створюється Рада Європи в 1949 році, Європейське об'єднання вугілля та сталі в 1951 році та Європейське економічне співтовариство в 1957 році. Наприкінці 80-х років у східноєвропейських країнах відбуваються демократичні революції, унаслідок яких було знищено комуністичні режими в більшості із цих країн, які потім стануть повноцінними членами ЄС. З іншого боку, було створено сам Європейський Союз і введено в обіг спільну валюту євро.
Єдиним арбітром в міжнародних спорах залишається створена в квітні 1945 року Організація Об'єднаних Націй, однією з країн-засновниць якої є Україна. Незважаючи на проблеми, які виникають, ООН загалом виконує свої функції. Прогрес в галузі техніки і технологій, в науці відображений в нових формах мистецтва та архітектури. В останній третині ХХ століття у світовій економіці відбуваються докорінні зміни. Провідні індустріальні країни досягли постіндустріального інформаційного етапу розвитку. В економічній сфері відбувається глобалізація, яка полягає у зростанні взаємозалежності країн, розширенні міжнародної торгівлі, загальносвітовому характері економічних спадів та криз, формуванні загальносвітового ринку праці тощо. Характерною рисою економічної глобалізації є перенаселення транснаціональними корпораціями багатьох виробництв до країн третього світу з метою скорочення витрат. З одного боку, це сприяє створенню нових робочих місць і стимулюванню економіки цих країн, а з другого, подібні тенденції викликають звинувачення в економічній експлуатації менш розвинених країн, особливо транснаціональними корпораціями. Тому економічна глобалізація часто критикується як прояв неоколоніалізму. Проте глобалізація не зводиться лише до економічних процесів. Вона знаходить свої прояви також в інтенсифікації міжнародної політики, культурного обміну, туризму, спорту. Таким чином, глобалізація дедалі більше визначає обличчя сучасного світу і стає однією з найвиразніших рис суспільного прогресу. Україна є єдиною європейською країною, які мають багатовікову історію. Є однією з європейських країн, яка має багатовікову історію. Наша країна найбільша за площею держава Європи, а за чисельністю населення посягає п'яте місце. Територіально, культурно та ментально Україна завжди належала до європейської цивілізації. Перед країною стоїть завдання забезпечити реалізацію своїх національних інтересів у динамічному світі. Успіх будь-якої нації в 21 столітті залежить від її спроможності реалізувати свої національні інтереси через участь у процесах глобалізації. Україна бере активну участь у всіх програмах ООН, надаючи великого значення діяльності цієї організації. Також Україна взаємодіє зі спеціалізованими установами ООН та іншими міжнародними організаціями з багатьох питань, включаючи боротьбу з бідністю, охорону навколишнього середовища, Удосконалення системи охорони здоров'я. Пріоритетним національним інтересом України в сфері зовнішньої політики є стратегічне партнерство України з НАТО. Після Революції Гідності та початку російсько-української війни в сфері зовнішньополітичної діяльності наша країна відмовилась від позаблокового статусу і взяла курс на вступ до НАТО. Україна брала участь у всіх основних поточних миротворчих місіях в Косово, Іраці та Афганістані і змушена була їх припинити лише з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Членство України в Раді Європи також є важливим чинником інтеграції нашої країни в єдиний європейський правовий простір. Завдяки приведенню національного законодавства відповідно до європейських норм, основні напрямки співробітництва України та Ради Європи полягають у забезпеченні прав людини і соціальної єдності, реформуванні судової системи та боротьби з корупцією. Україна не залишається осторонь гуманітарних катастроф, пов'язаних зі збройними конфліктами в різних країнах. Завдяки послідовній та виваженій позиції в ООН та інших міжнародних організаціях Україна отримує значну технічну допомогу спеціалізованих установ ООН, її фондів та програм. На початку ХХІ століття в Україні виникли також різні військові, економічні, політичні, соціальні та культурні проблеми, які потребують не тільки мобілізації внутрішніх ресурсів, а й згуртуванню суспільства, активної міжнародної співпраці для національної оборони та розвитку. Участь України в процесах глобалізації полягає у взаємодії з світом у рамках наднаціональних інституцій, таких як ООН, Світовий банк, Світова організація торгівлі тощо, а також участі у формуванні глобальної економіки і політики, а також на рівні двосторонніх відносин з міжнародними партнерами. Зокрема, важливою є співпраця із США, Китаєм, країнами Європейського Союзу. Серед пріоритетних завдань це просування українських технологій, боротьба за ринки збуту для сільськогосподарської та промислової продукції, пропагування української освіти та протидія російської агресії і відновлення територіальної цілісності та захист незалежності країни. На початку ХХІ століття Європа обережно ставилась до подальшого розширення Європейського Союзу, взявши певну паузу щодо прийняття нових членів. З іншого боку, Україна докладає зусиль для приведення національних стандартів життя до стандартів ЄС. Визнанням прогресу України на цьому шляху стало встановлення в 2017 році безвізового режиму між Україною та країнами-членами Європейського Союзу, а також надання статусу кандидата в Європейський Союз у 2022 році.
Дуже великі зміни відбулися в вимірі цінностей людського буття в сучасному світі і взагалі толерантності. Цінностями людського буття є як матеріальні речі, так і духовні. Розглянемо саме духовну складову людського буття. Як правило, поняття духовність можна окреслити через рівень знань, освіченість, етико-моральну систему співвідношень людини як особистості та її ставлення до соціальної реальності. У процесі соціалізації людини відбувається формування її внутрішнього світу, ціннісно-смислових вимірів буття. На кожному етапі розвитку історії сутність людини в більшій чи меншій мірі набуває нових форм і смислових значень. Людина та її життєві орієнтири розглядаються в різних координатах. Зокрема, в сучасному світі, завдяки поширенню соціальних мереж і зануренню молоді у віртуальну реальність, спостерігається повсюдна знеособленість комунікації, відсутність співпереживання у спілкуванні, і це поглибило властивий для західноєвропейської традиції індивідуалізм, що виявляє суперечливий характер буття сучасної людини через замкненість та соціальний інфантилізм. Так само процеси глобалізації що далі більше вносять свої корективи в сучасний світ, змінюючи свідомість та соціальний характер життєдіяльності людини. Революція в галузі засобів масової комунікації, що зумовила збільшення швидкості обміну інформацією, прийняття рішень, динаміку економічних, культурних та політичних явищ, визначила такі нові якості людини, як самостійність і рішучість. Необхідність оперативно орієнтуватися в мінливому інформаційному просторі, здатність швидко аналізувати, приймати рішення та сприяти їх втіленню дедалі більше стають ознаками нових вимірів людського життя. Ось так дуже коротко я підвів підсумок того, про що ми з вами спілкувалися весь цей навчальний рік. Домашнє завдання я пропоную, щоб ви закріпили це ще з підручника, підготувались до контрольної і виконали цей останній ривок в всесвітній історії шкільного курсу 11 класу. Успіхів вам у подальшому вивченні інших предметів або навіть історії, якщо ви з цим вирішили пов'язати своє життя. До зустрічі!